Івано-франківцям острівці безпеки. Депутати міськради вирішили попіклуватися про пішоходів та вивчити можливості встановлення таких об'єктів одразу у восьми місцях. Половину з них планують облаштувати на вулиці Івасюка, адже цей магістральний автошлях чи не найчастіше стає місцем Д Т П. Ще чотири зведуть у районі вулиць Довженка-Сухомлинського, Івасюка-Стуса, Надрічної Сагайдачного та перед головним входом у будівлю залізничного вокзалу.
Ми говоримо про широкі вулиці, коли людина, особливо там, де нерегульований пішохідний перехід, просто фізично не в змозі перейти цю вулицю. І так дуже часто трапляє, що машини свідомо не пригальмовуються, людина стоїть по центрі дороги і не має просто куди подітися.
В обласному управлінні ДАІ на ініціативу депутатів відреагували стримано. Кажуть, спершу треба побачити реальний проект щодо кожного острівця безпеки, аби перевірити його відповідність державним будівельним нормам. Адже тут розуміють, за рахунок споруд для пішоходів доведеться зменшити проїзну частину для автівок.
Безумовно, створення цих острівців призведе до дещо зменшення ширини в цих місцях проїзної частини для деякого обмеження для руху транспорту. Але зі свого боку воно дозволить легше, звичайно, пішоходам перейти проїзну частину. Ну, це компроміс, треба на це звертати увагу, звичайно, і вивчати це питання.
Про доцільність і можливість встановлення острівців безпеки у тих чи інших місцях владі та інспекторам ДАІ ще є час поміркувати, адже їх встановлюватимуть не швидше, аніж у дві тисячі п'ятнадцятому.